Це ми вже скосили вчора.
У складні воєнні роки аграрії продовжують тримати свій фронт на полях. Господарство «Олімп» не лише зберігає стабільність, а й демонструє ріст. Керівниця господарства Ольга Калиман розповідає про зміни за останній рік, виклики, підтримку колективу і сміливі аграрні експерименти.
Жнивуємо четвертий день, ми знаходимося в шостому полі, обираємо сорт пшениці «Подоляночка». Ну, поки що ждемо середню урожайність, сподіваємося на краще, хоча всі знають, що в цьому році пшеницю вибило морозом і дещо гірші врожаї. Начебто по колосочку все должно бути добре. Ми добре підготувалися, у нас, слава Богу, нічого не ламається. Робимо оперативно, косимо, грузимо, складаємо. Дуже гарний сорт, заложений хороший потенціал, і вона і сіється з добривом, і йде підкормка, живлення, вона оброблена і від хвороб, і від шкідників. Ну, аби були погодні умови гарні, потенціал великий у пшениці. Працюємо на результат, дуже сильно стараємося. Ну, мені дуже подобається, як зараз працює колектив, дуже злагоджено. Ну, от бачите, питань нема. Ми приїхали, все робиться, коситься, возиться. Закончимо жнива, будемо обробляти ґрунт, все поетапно. Ну, головне, що ми все встигаємо. І колектив цьому допомагає. По змінах, так, у нас є нові люди, у нас є ті переселенці. На жаль, в них біда, і шукали роботу, осталися у нас. Ну, я задоволена. Ну, взагалі-то виходить, це добре. І ми цьому, ну, чесно, дуже раді. Ми знаємо, яка обстановка в інших аграріїв. Ми, ну, і переживаємо за них, і розуміємо, що, ну, ми дійсно раді тому, що ми маємо.
В господарстві є сучасний технічний парк. Саме зараз у полі працюють комбайни New Holland та John Deere. Працюють на них Вадим Куц та Андрій Скерда. Обоє досвідчені, працюють як годинники. Сьогодні у фермерському господарстві «Олімп» працює 16 людей. Це менше, ніж колись, але, як каже керівниця господарства, якість важливіша за кількість. Цього сезону у команді з'явився і новий агроном, який переїхав у наші краї з Донеччини.
Війна заставила переїхати з Мар'їнського району, з-під Угледара, село Богоявленка. Да, теж працював агрономом.
Прийшлось виїжджати. Зараз воно в окупації. Важкий рік. В сільському господарстві не буває легких років. Посів проводився на даному полі 10 жовтня, сіяли в суху землю, то що вологи не було. Висівали озиму пшеницю сорту Подолянка, друга репродукція. Провели підживлення аміачної селітри в кінці березня. Провели обробку мікродобривами, стимуляторами росту, поборолися з шкідниками на пшениці. В кінці травня внесли гербіцид. На даний момент проводимо уборку. Поле чисте, в задовільному стані. Волога зерна на даний час 10-9%. Це як рідкісно. Для моєї практики такого не було, щоб так згоріла пшениця, що волога 9%. Так що хлопці працюють, дай Бог, уберемо, все буде добре.
Невеличка зупинка прямо у полі. Просто неба комбайнери та трактористи обідають. Працює в полі і Микола Пущаєнко, відповідає за поля та пожежну охорону. В його розпорядженні потужний трактор «Нью Холланд».
З 8 ранку почався четвертий день, п'ятий, четвертий, десь так працюємо. У мене пожар, вдруг чого тушим. Ну, дай Бог, щоб його не було, да. Ну, потім буде обробіток ґрунту дисковою бороною. Будемо підготавлювати під оранку, під рихлення, провоцирувати бур'яни, ну, дисковкою. Потім будемо заділувати це все діло. Да, все хорошо, хлопці вспівають, возять. Отгрузка йде нормально, працюють хорошо.
Серед водіїв і новачки, і перевірені кадри. Один із нових – Олександр Ільїн. Він переїхав до Троїцького із села Курахівка з Донеччини.
З Донецької області, селище Курахівка. Була обстріл, була примусова евакуація. Зараз поселок окупований вже. А з родиною, жінка, троє діток. Ну, молодшому 4, старшому завтра 18.
А ким ви працювали там?
Головний інженер в агрофірмі. Ну, агрофірма все окупована, розрушена. Дружина працювала різноробочим на таку агропромсервіс. Встигли якраз за місяць до окупації. В Петропавлівці. Так, знайомі предложили будинок безкоштовно. Я прийшов на консультацію на посаду водія. Все, умови устроїли, працюю.
Колектив дружний, прийняв хорошо, так що спрацювали, спрацюємо.
Про що мрієте?
Щоб закінчилося все. Додому хочеться.
Обідня перерва закінчена, і комбайнери знову беруться до роботи. Сідаємо до комбайну і разом з комбайнером Андрієм Скирдою їдемо збирати пшеницю. Комбайнер тим часом розповідає, що бачить на моніторі, яка врожайність, волога зерна.
6, 30, 33,
Це врожайність, так?
20, да. А волога 10 пшениці, 10, 10,8, 11. А ми їдемо 5, 5,3 кілометри.
Бункер комбайну тим часом наповнюється зерном. Щойно бункер наповнився, до комбайну під'їжджає вантажівка і все зерно пересипають у кузов автомобіля. З водіїв у полі сьогодні також працює Павло Ковальов. Зараз він везе зерно до току, а потім на току працюватиме на навантажувачі «Маніту». Помічаємо у полі лелеку. Вона зовсім не боїться потужної мирної техніки. Вирушаємо до току. Саме сюди звозять усе зібране зерно на зберігання. Ну а коли зерно вже в току, то можна результати роботи підсумувати.
Це перша пшеничка, яку ми косили, сорт Подоляночка. Ну, в цьому році зерно гарніше набагато, більш наповнене, гарнесеньке, круглесеньке.
На току зерно готують до зберігання. Працюють сьогодні на складі Наталя Тюченко і Олександр Повражик.
Зустрічаємо перші врожаї. Машини везуть пшеницю, усі працюють. Сушимо, віємо, складаємо.
Ангела-хранителя всім хліборобам і всіх, хто до нього причасників, в смислі директора, хто цим ведає, агрономи. Ну, естественно ж, комбайнери всі, трактористи і водителя, щоб ні на що не напоролися і нічого не вловили, як то кажуть. Ні зверху, ні тут, по бокам. Ангела-хранителя всім.
П'ятий рік Ольга Калиман самостійно керує господарством «Олімп».
Ну, ще молодесенька.
Її робота – це не тільки про землю, добрива й техніку, це постійне рішення, коли обробити, чим підгодувати, чи варто ризикувати. Ось цього року ризикнули, посіяли кукурудзу. Пшеницю вже зібрано, а на полях уже дозріває соняшник, його теж скоро будуть збирати. Попри всі труднощі, господарство «Олімп» не зупиняється. Як каже Ольга Калиман, живемо, працюємо, віримо, а земля завжди дає відповідь взаємністю.